Зима – сезон артрозів. Як не допустити загострення? Всім вітання! Основною причиною появи артрозів фахівці називають порушення обмінних процесів, через що суглоби починають передчасно зношуватися. Справа в тому, що артроз – це хронічна недуга, і періоди покращення змінюватимуться погіршенням стану суглобів. І чим частіше відбуватимуться такі спалахи, тим швидше прогресуватиме дане захворювання. Ті люди, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом, добре знають, що суглоби починають реагувати на зниження температури повітря та холодну вітряну погоду. Саме з настанням холодів відбуватиметься переохолодження, що призводить до рефлекторного спазму м'язів навколо суглоба, до слабкого притоку крові, недоотримання харчування хрящом і в результаті до його руйнування. Ну і з першими морозами та ожеледицею з'являється загроза вивихів, переломів і розривів зв'язок. Це все може спровокувати розвиток артрозу в майбутньому або погіршити перебіг вже існуючої недуги. Навіть мінімальне перенавантаження суглобового хряща у холод та мороз призводить до мікротравм, а потім і до болів у суглобі. Це відбувається через те, що взимку не вистачає вітаміну Д у нашому організмі, а значить, хрящова тканина недоотримує поживних речовин, відповідно починає слабшати і поступово руйнуватися. Щоб уникнути сильного загострення артрозу у холодну пору року, фахівці рекомендують вчасно вживати профілактичних заходів, що дозволить проблемним суглобам легше переносити різкі температурні коливання. Для підтримки опорно-рухового апарату вживайте івоніка гербал Опро, який складається виключно з натуральних компонентів і завдяки своєму складу ефективно діє при комплексній терапії та профілактиці захворювань опорно-рухового апарату. До комплексу входить унікальна комбінація екстрактів лікарських рослин, відомих своїми корисними властивостями для суглобів. Ефективна дія цього препарату забезпечує збалансований склад біоактивних компонентів, що мають протизапальну, регенеруючу та знеболювальну дію. Завдяки цьому в суглобовій, хрящовій, м'язовій та кістковій тканинах нормалізується фосфорно-кальцієвий обмін, уповільнюються процеси дегенерації, запускаються відновлювальні процеси, проходять болі, набряклість, скутість у суглобах, ломота, хрускіт та відновлюється рухливість. Взагалі профілактика артрозу досить проста і доступна практично всім, незалежно від статі та віку. Перш за все, необхідно обачніше підходити до вибору фізичних навантажень. На суглоби не потрібно впливати важкими чи тривалими статичними навантаженнями, які вимагають докладання значних зусиль. Найкраще почати із відвідування басейну чи просто ходити пішки. Слід уникати різких рухів, контрастів фізичного навантаження та всього, що призводить до мікротравмування суглобів.
Меню людини, хворої на артрит, повинно включати дотримання правил здорового та збалансованого харчування, а саме молочні продукти, горіхи, морепродукти, яловичина, риба, бобові, багато овочів, брокколі, шпінат, арахіс, селера, петрушка, фундук, буряк, часник, помідори, цвітна капуста, яблука, спеції, такі як імбир та куркума. Важливим для профілактики артрозу є вживання достатньої кількості кальцію разом з вітамінами Д, А, С, Е, які сприяють покращенню рухливості суглобових з'єднань і зміцненню зв'язок. Та обов'язково слідкувати за власною вагою, щоб не мати зайвих кілограм, які перенавантажують суглоби. Також ви можете спробувати у осінньо-зимовий період використання спеціальні устілки для взуття. Покриття таких устілок забезпечує поглинання природної вологи, створення комфортного мікроклімату для ніг, додаткову амортизацію навантажень. П'ятковий амортизатор знижує ударні навантаження під час ходьби. Спеціальні устілки запобігають можливості переохолодження стоп у зимовий період, дозволяють шкірі дихати та мають ефект точкового масажу, позбавляючи від втоми та болю. Якщо дотримуватись всіх цих рекомендацій, ви набагато зменшите ризик загострення артрозу у осінньо-зимовий період.